Так, тепер мене цікавить, чи у нас тут салон є. Я дуже сподіваюся, що так. Мені взагалі не хочеться їхати кудись іще. Так. Майстерня. Отут, кстати, може бути салон. Дивіться, у мене тут знак вопросу стоїть. Непонятно, що там за історія. Так, це якісь контори. Ну, получається, да, тільки оце варіант. Поїхати подивитись, що там, скільки туди. 24. Ага, 9 миль. Ладно. Поїхали. Беріком глянемо, що там до чого. Бля, такий великий город, і тут немає салона, я не повірю, я впевнений, що то салон там. Бо на таке місто должен бути хоч один салон. Боже, затрахає.
Давай, сука, нам їхать надо. Ну і скажіть, що це салон. Що я не зря сюди приїхав. Вольво, та в пізду. За що? Ну за що? <laughs> Ну як це, блядь, от який шанс, що це буде іменно Volvo? Ну та ёпаю мать, блядь. Скільки оце стоїть? Ну фу, ну Volvo, ну серйозно. Берем саму дешевшу. Ой, бля. Що купити замість Volvo? Volvo. Але найгіршої комплектації, яка є на ринку. Новеньку. Новеньку, без сумнівів. Але не по власному бажанню. Так, я пішов за кавою. Без кави і 100 грам тут не обійтися. Жесть.
Так, короче, цей трекстопчик вийшов такий, знаєте, не херовий. Мені сподобався там туалет, я вирішив ще її трохи похазати. <laughs> Бо ми ранішні стрімчанські робимо, як завжди. Так, що тут? Блять, тут дзеркало ще гірше. Отак от мене, отакий угол у мене був на тій, а на цій треба отакий угол, щоб бачити щось в те дзеркало. Ну це піздець. Як так можна їздити? Ну, це виходить, що мені треба два ставити оцих штучних, та і все тоді. Як вони ставляться? Отак. Получається, да. Получається, мені отак доведеться їхати. Ну, такое. Так. Ми взяли найдешевшу фуру. Найдешевшу комплектацію. Ну, гуде вона вже так само. Бля, якось незручно, не знаю. Вам так не здається. А яка тут коробка, кстати? Я не подивлюсь, яка тут коробка. Ой, тут явно не шестиступчата. Я вже бачу. Тут або 12, або 18. Що мені вже не подобається. Але, ну, такої гроші витрачати, щоб її просто поміняти. Так. Ми, в принципі, помилку зробили. Та, блядь, ну ти издеваешься, я даже туди не заїхав. Надо поспать зразу. Поки тут тракстоп є. Поспим, і я все-таки коробку перекину. Не хочу я їздити на 12 ступчатій. Це говно. Сервіска дальше. Тормоза поки непогано. Так. Двигун, трансмісія ж, да? Да. Ось мені оця потрібна. Не обов'язково така дорога, на це ренджигло, блядь, половина її вартості. 12, 12, саме дешева 6. Оця, да. Давай її поставимо, окей. Так, все. Це є. Не подобається мені з другим боковим. Все-таки отак буде краще, тому що незручно. Вообще незручно. Так, стаємо тут, спимо. Так, по ідеї, ця фура в декілька разів менше, ніж та, що в мене була. Тому має бути якби зручно. Щас подивимось.
Так, фари є. Щас подивимось, наскільки вони зручні чи незручні. Так, якщо, ну отак, ну якось хоча б отак мені треба їхати тоді. Щоб я хоч щось бачив в те дзеркало. Отак от. Отак я хоч щось буду бачити. О. Не знаю, напишіть, як вам такий вид. Так, і тут можна зразу зачепити роботу, в принципі, якщо в них вона є.